У Полтаві поліція затримала мешканця Подільського району за підозрою у замаху на умисне вбивство 28-річного чоловіка. 15 жовтня близько 20-ї години тяжко травмованого його знайшли місцеві та викликали правоохоронців. Потерпілим виявився мешканець Полтавського району. За цим фактом поліція розпочала досудове розслідування, повідомив речник Полтавського райуправління Василь Зуб.
Потерпілий 28-річний місцевий мешканець отримав тілесні ушкодження від свого знайомого, а саме 67-річного чоловіка, також полтавця, з яким він перебував у будинку фігуранта. Після нанесення тілесних ушкоджень власник оселі залишив потерпілого на провулку, де його виявили громадяни. Наразі фігуранта поліція встановила та затримала в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Розпочато досудове розслідування з кваліфікацією частина 2 статті 15, частини 1 статті 115, а саме за закінчений замах на умисне вбивство Кримінального кодексу України. Відповідальність передбачена за даною кваліфікацією у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
Затримали за підозрою в умисному вбивстві мешканця Глобинщини. За інформацією Кременчуцького райуправління поліції, 72-річна жінка, мешканка села Великі Кринки, сьогодні отримала смертельні ножові поранення під час спільного дозвілля з 51-річним власником будинку. Про це стало відомо близько четвертої ранку. На місці знайдено речові докази. Вирішується питання щодо обрання фігуранту запобіжного заходу – тримання під вартою.